Тільки, друзі, все створити. Будемо пробувати вдвох. Блять, я так замастився, піздець. Взагалі невдало замастився. Блять. Як там хтось говорив, черкаши, да?
Це трошки не то.
Ну я розумію, але воно виглядає, блядь.
Що зробить? О, о, о.
О, о. Тут, короче.
А. Ти бородатий.
О!
А.
А ти мене чуєш в грі? Я сам себе чую в грі.
Я тебе чую
<laughs> Нормально.
на себе похожий трошки. Я можу отак.
Бля, в тебе такі штанішки? А як ти це робиш?
На 1, 2, 3. О, по Gundam Style. Да.
Та не пугайте ви так. Ану, ч. О, адреналін. О! Позаземне життя, ти бачив ззаді себе?
Я ще з ним сфоткався.
Пішли. Во, тут якийсь прохід є. Бать! Адреналін! <laughs> Сука! Бля, в натурі!
Біжи, Форест, біжи! Давай, давай, давай.
Не підходи близько. Так. Єбать! Ти що, помер?
<laughs> Ні. Давай попробуємо, що буде. А що буде? Включи, фотоапарат, да. Та ти я. Так, а де тут так? Безпечно, давай, отак.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Ага.
Ти хочеш софа шляпнуть?
Да.
Давай, давай, а ну, опа. Ой, подожди. <laughs> Чуть-чуть не туда. Секунду, подождіть. Сейчас. О, все, я готов. Так, а де воно? Так, десь отут. А що в смысле? А ну давай ще раз. А, я закриваю тобі екран. От сюди, отак, а ну.
А як воно здохло вообще?
Ей, що?
А воно активувалось, бо воно стоїть. <laughs> Воно стоїть на ньому. Тепер, якщо його взяти, воно їбане. <laughs>
Я в мене лежить, в смысле.
Ну, воно лежить на міні, воно, типа, активувалось.
У мене. А так воно ж мало, типа, взірватись.
А якщо рухнути тепер тіло, воно взірветься. А давай я візьму тепер його попробую взяти.
А, подожди.
Бери камеру.
Подожди.
Готовий?
Ну да. Апокаліпсис.
А сфоткай мене ще мертв. <laughs> Поніс. О, я цілий залишив. А, руку трохи відірвало.
Своїх не бросаем.
Бля, треба було тебе теж так забрати.
У нас тут евакуація, подожди. Братан.
Кидай!
Буває.
Бля. Вас звільнено.
Вот, фото, фо.
Попрощайтесь зразу.
На мене дивись. А тепер дивися, опа. У мене шия як у сови на 360.
Бля. О, а воно змінилось.
Ага. Що це?
Де?
Ти, ну ти, бляха.
Все? Ой, ну нахуй.
Я просто бігаю.
В смысле ти просто бігаєш, ти, блядь?
Я просто, ну, типа, не я бігаю, а мною бігають. Я думав, що це за мною.
Єбать. Тобі пізда? Тобі пізда? Можливо, і мені пізда.
А, ні, я живий, без руки, правда.
Да?
Да, я живий, 66.
Уйобуєм.
Я і без ноги. <laughs> Купила мама коника, коник без ноги.
У, бля. Тікай!
Не можу, мене немає можливості, я не можу бігти.
Пізда. А що мене вбило?
Щось із землі.
Та все, і хватить фоткати. Я там сфоткав одного, але, блін, не знаю, чи воно зарахує.
А як він ходив на одній нозі, це, звісно. О, мужик. Мужик, давай, иди. Иди туда, иди туда. Я хочу тебя сфоткать. Та никуда ти не туда біжиш, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.
Блять. Уйобую. Адреналін. <clears throat> Пізда мені. А, ні, я живий. <laughs> Я живий.
Де ти есть?
<laughs> Я не грибу, не сій. <laughs> О, давай, мужик. Я в тебе вірю. Давай, давай, давай.
Він на міні.
Він прям стоїть на міні і нічого не происходит?
Він стоїть на ній.
Ну, треба.
551. І останній зараз кадр.
Це було вибуховий.
Іди сюди, іди сюди на початок і ставай тако. О.
О, ні, подожди, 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 подожди.
<laughs> Моє.
Уй! Він за тобою йде чомусь. Ти йому понравився.
Ага.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я не встиг.
200, 423 є.
463.
Опа. Щось стопало. Чув?
Я туди йду.
Ззаді! Пізда. Пізда. <laughs>
Ні, мені ще. Що, хто, де? Ти без ноги.
Я без ноги?
Да, ти без ноги. Який ти устойчивий на одній ногі.
Розкажи.
Прям, да вообще капець. Ай, лицо, рука. Прилетіло мені.
<laughs>
О. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Не мене, не мене, не мене, не мене, мужик, тікай отсюда, вот, да пожалуйста.
О, нарешті він іде. Де та міна?
702. Оця штука, що мене в прошлый раз убила, <laughs> прыгнула на типа. Все, я тікаю отсюда. Я не хочу больше. Можно, пожалуйста. Я на выходе уже.
Ніхуя собі.
Ай! <coughs>
Щас. Давай. Є.
Так, і ще далі відійди.
582. А куди мені треба було бігти?
Ну ж.
Там направо, да?
Да, і направо ще раз. Направо ти вийдеш на центральну дорогу і потім направо. Яйця. Нас цей. Опять.
Не повезло. О, от говно.
А. <laughs> Та штука взривається. Яй-яй-яй. Руку.
Бля, не пугайте ви так.
Дай.
А!
Кудись побігло. Здоров.
Охереть.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Мінус нога.
Ти нею можеш кидатись лівою кнопкою мишки.
<laughs> Да, я знаю. Надо. Ауч! Ти що, мене моєю же ногою кидаєш? Тьфу, не трогай. Опа.
А, стоп.
Ну, ти.
Ти мертвий, да?
Да, фотоапарат забери, пожалуйста. Це як штольня, знаєш?
<laughs>
Сначала було весело, прикольно, а потім страшно і больно. Коли ноги за 40 гривень почали відлітати. Опа. Щось попав. Опа, здорово. А ти хто таке? Ти хто таке?
Це щось новеньке.
Блін, та штука щось, по-моєму, вона на лицо щось кидає, ні? Ай, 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 ай. А можна мене забрати, пожалуйста? Що происходит, Паша? Випустіть мене! У мене нема руки.
Що, тобі жопа, да?
А ти можеш щось зробити, пожалуйста? Ударить її там, наприклад.
Зараз попробую.
Що происходит? Вона мене їсть.
Да, можу. У мене закінчилась фотографія.
Ах, я за тебе дуже радий.
Пізда мені. Ні, я живий, я без руки. Ти бачив, як я цей? <laughs> Диви.
Я це бачив на трансляції, думаю, класно. Такий, ну вообще отлично. Хоробрість.
Що?
Хоробрий, конечно, хоробрий.
Заходимо. О! Їбать.
Та ти.
<laughs> Ви вже без руки.
Там щось є.
Так. Тільки зайшли зразу без руки. <laughs> О, пацюк.
Я щось сфоткав?
Ти щось сфоткав?
Я да.
У мене залишилась одна фотографія, якщо що.
Красавчик.
Ну, блін, у мене, звісно, не зарахує до хіра, типу, як
То.
повторень. Опа. Там тільки що бігла та херня. Сфоткав?
Да.
А давай знайдемо якусь херню і попробуємо забайтити на них.
Да, я нашов.
Я теж знайшов.
А ти, ох, ти нормально только нашов. Ти фотоапарат мій забрав?
Да.
Ти, стой, стой, стой! Не наступай туди. Ногами двигається. Тікай. Тікай.
Я ще й фоток наробив.
Остерігайся круглих цих.
Угу. Люки, люки.
Да.
Шкода, що цей фотоапарату не було. Блін, це, як його. Не підібрав твій цей фонарик.
Фонарик?
Да.
Та й ладно.
А, в принципі, є бабки, щоб купити, да? <laughs>
Ну там.
Ну, мені цікаво.
Зараз там я бачу фото на 800 було.
Ну, мені зараз, мабуть. Да?
Да, вроде, да. Ну, коли ті військові стріляли в цього, в T-Rex.
Давай подивимося. А, да, там щось було таке.
А то що у нас не є безкоштовний фонарик, потом чо, нормально все.
Дивимося. А? Нормально, зразу так, 433, хлопць.
Нормально.
119. 633. <laughs> Це мене.
Просто як тебе він кинув, да, він тебе кинув. Ось отут ось.
808. А що ще щось було? О!
Ось от на 1000, ого, офигеть.
Майже 1200.
Нормально. Ну тут це закрили, да, закрили. Наступний рівень 4, плюс 4 сразу тут душ.
Ого.